Проблеми з маленькими носиками – одна з найчастіших причин відвідування педіатрів, кажуть фахівці. Особливо складно підібрати потрібну терапію самотужки, коли це новонароджений малюк. Зустрічі у форматі семінарів спеціалістів з батьками вже стали традицією. Матусі ж переконують, якби подібні заходи проводились раніше, материнство принесло б ще більше задоволення.
Дуже круто, що є така школа, багато чого дізналися, тому що в нас якраз з цим проблеми, тому багато нової інформації, знаємо вже, як виходити з цієї ситуації. Відпало би багато запитань, які в мене виникали впродовж цього, і я постійно запитувала свого лікаря, телефонувала, писала повідомлення, то це би було набагато менше разів. Я би була більш обізнана і, звичайно, спокійніша.
Серед слухачів були й ті, хто на такій зустрічі вже не вперше.
Я дуже чекала, коли буде і саме офлайн такі зустрічі, бо онлайн ти дивишся, ти щось ніби запам'ятовуєш, то в тебе вже немає часу подивитися. А тут ти збираєшся, ти приходиш, ти вже плануєш, що ти от маєш прийти в цей час сюди. І це, ну, ти спілкуєшся ще з іншими мамами, батьками, вони якось обмінюєшся досвідом.
Уроки фахівці проводять не в робочий час, а у вихідний, аби всі охочі могли долучитися. Кажуть, ці заняття корисні не лише для слухачів, а й для лікарів.
Це цікаво, це знайомство, це нові люди. І насправді я собі, в першу чергу собі, я дуже полегшую роботу таким чином, тому що чим більше батьків я навчу таким мінімальним знанням, тим легше буде мені працювати. І тим більш вдячні будуть ці люди до мене, тому що я колись навчив їх цьому. От мене колись вчили, тепер я когось можу вчити. І все це полегшує насправді роботу.
Традиційно не обійшлося і без майстер-класу. Матусям продемонстрували усі можливі варіанти догляду навіть за найменшим носиком.
Я дуже часто стикаюся з тим, що батьки не вміють промивати, дітки бояться, вони обирають завідомо невірну форму, можуть, наприклад, обрати балон з року, і дитина з року вона боїться тиску. Тому, мені здається, такий захід допоможе батькам розмежувати, коли варто яку форму обрати, і подивитися, попробувати, який тиск, щоб в майбутньому обрати ту форму, яка найбільше буде актуальна для дитини.
За словами організаторів, семінари викликали неабияку цікавість у батьків. Про це свідчить щораз більша кількість відвідувачів навчання.
Дуже багато бажаючих, і це класно, що батьки хочуть розвиватися, що батьки хочуть отримувати нові знання. І наступний, я думаю, буде ще крутіший. І в нас дуже багато цікавого планується. Я думаю, що все попереду і буде дуже круто і класно, і дуже корисно.
Допоки батьки навчалися, діти мали нагоду розважитись. Тож можна сказати, що семінари фахівців Академії малючкознавства – це не лише корисно, а й весело. Юлія Кучер, Андрій Шаповалов, телеканал «Перший Подільський».